В нашому відділі обслуговування мікрорайону будівельників Кузнецовської міської публічної бібліотеки відбулася презентація виставки картин нашої місцевої художниці. Називається вона «Кольорові мрії» Мирослави Волощук. Захід пройшов в теплій дружній атмосфері з коротенької бесіди, інтерв'ю. І другим етапом заходу було невеличкий майстер-клас від самої художниці. Майстер-клас був дуже цікавий для меншої категорії сьогоднішніх наших відвідувачів. Вони малювали пальчиками. І це так захопило їх, що дуже було весело, цікаво. І результат, картина, яка получилася, була подарована наш відділ. Нам дуже приємно, ми щиро дякуємо Мирославі Волощук за такий подарунок. А взагалі Мирослава Волощук дуже цікава особистість, тому захід був на дуже такому цікавому, веселому рівні. Організувати захід було досить просто, тому що коли люди комунікабельні і прості, скажімо так, то тоді і виходить відповідний захід. Були присутні і засоби масової інформації, наші читачі, дітки, які люблять і вміють малювати. І безпосередні користувачі, які просто відвідали сьогоднішній наш відділ і просто зацікавились і лишились тут. Ми стараємось, щоб в нашому відділі, нашій бібліотеці проходили отакі виставки.
Ці картини на цій виставці представлені, це картини, зроблені мені за останній рік. Є роботи, які я малювала раніше, от мої сунички, дівчинка в маках, це картини, які були створені ще раніше, коли дітки тільки народилися, це років п'ять назад, такі от їхня, <laughs> їхній вік. В загальному створених картин на полотні, ну, десь, десь в районі п'ятдесяти картин. У мене немає якоїсь конкретної такої прив'язки до тематику, до, до жанру, пейзаж, портрет, натюрморт. Я малюю під настрій. Можливо, я ще не знайшла себе в якомусь конкретному стилі, конкретному жанрі. Я стараюся весь час шукати щось нове, створювати от, е, ну, по емоціях, по настрою, те, що мені зараз в даний момент найближче. Окрім того, що я створюю те, що мені зараз от, в дану минуту хочеться намалювати, я працюю з людьми конкретними, які хочуть для себе додому, в інтер'єр, на подарунок близьким, рідним людям картину. Я от уже створюю картину по їхніх словах, по тому вони мені розказують, що вони. Кожна моя робота – це частинка моєї душі, і мені завжди, ну, важко з ними прощатися, і, чесно, я... воно якось з часом це не проходить. Це нема такого, що от перші картини мені було шкода, а зараз мені ні. Ні, вони всі, всі мої картини, вони мені дуже близькі, дуже рідні. Ну, взагалі, от виставка пройшла з ініціативи міської бібліотеки. Вони мені запропонували, причому запропонували ще раніше, ще літом. Але я тоді так, ну, Вагалася, не було ще що показати, з чим, з чим представити себе. Вона трішки ще допрацювала, до, доробила, вже трішечки невеличкі якісь напрацьовок є, от і вже тоді от виставилася. Перша частина презентації це була в формі бесіди, а потім було дуже багато діток, це було десь до двадцяти діток, які е, малюють, теж займаються творчістю, ходять на гуртки, їм було дуже цікаво от послухати про виставку, про мене. А потім ми з ними створювали картину. Це от картина, яка <laughs> панно, яке ми створили з дітками сьогодні от, в процесі презентації. От, це малювалося пальчиками, кожен залишив слід свій <laughs> в мистецтві. Було дуже багато емоцій, вони були дуже щасливі, і створена картина була поетапно, і от ці самі фігури, вони були заклеєні, вони їх не бачили. І те, що вони почали робити, якби в кінці кінцевий результат, вони просто, просто були в захваті. Я дуже задоволена, дуже дякую міській бібліотеці, дуже дякую працівницям, вони дуже підтримали, дуже допомогли, тому що дуже хвилювалася.